Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Польща готова розмістити у себе ядерну зброю. І Дуда це сказав в світлі того, що начебто Білоруську Калінінградську область завезли ядерне озброєння Росія, так? Ну от відповіли, до речі, в НАТО наступне, що НАТО не має планів розміщення ядерної зброї додатково в будь-яких країнах Альянсу, заявив генсек організації Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Цитуємо. Немає жодних планів щодо розширення програми розміщення ядерного озброєння додатково в будь-яких країнах НАТО. Нагадаю, що президент Польщі Анджей Дуда двадцять другого квітня заявив про готовність розмістити ядерну зброю на території країни, сказавши наступне: якщо наші союзники вирішать розмістити ядерну зброю в рамках її спільного використання і на нашій території для зміцнення безпеки східного флангу НАТО, ми до цього готові, сказав Дуда, зазначивши, що тема розміщення в країні американської ядерної зброї вже якийсь час є темою польсько-американських переговорів. За словами Дуди, він обговорить цю тему із прем'єр-міністром країни Дональдом Туском. Туск, у свою чергу, сказав: я з нетерпінням чекаю на зустріч з Анджеєм Дудою, тому що це питання безпосередньо стосується безпеки Польщі, і мені потрібно добре розуміти наміри президента. От, власне, бачимо так, що зацікавлена Польща в тому, аби тримати у себе ядерну зброю, тому що це є серйозний аргумент перед такими формуваннями на планеті Земля, <clears throat> як Росія. Ну, наразі це питання, очевидно, бачимо так. Єнс Столтенберг, який має осінню піти з своєї посади, сказав, що не планують розширення, але ж будемо стежити за цим питанням. Хочу вам сказати наступне, що е, нагадати, верніше так, що на цій зустрічі в Польщі, там також був присутній Ріші Сунак, домовились про те, що будуть навчання проводитись в Польщі і перекинуть е, літаки «Тайфун», винищувачі, вони хороші, дво, е, з двома двигунами, цей винищувач потужний. І, відповідно, також там буде дислоковано шістнадцять тисяч військовослужбовців з боку Великобританії. Про пакети допомоги. От Джон Кірбі, представник США, каже наступне, що зараз США вирішують нагальні потреби України, тобто надають все необхідне в рамках проголосованої допомоги, майже шістдесят один мільярд доларів, а далі вже будуть дивитися і говорити про довгострокові е, співпрацю з Україною. І я вам нагадаю, що якраз Володимир Зеленський казав наступне, що готуються двосторонні угоди зі Сполученими Штатами Америки. Що в цих угодах буде, як вони будуть прописані, наразі невідомо, але дуже сподіваємося, що там будуть якісь серйозні гарантії, так, гарантії, які дозволять нам е- мати впевненість в тому, що після цієї перемоги, після завершення війни, у нас е, точно будуть партнери, які не просто висловлюватимуть стурбованість.